Багато компаній втратили персонал у дві тисячі двадцять третьому році, особливо державних. Про це повідомили аналітики сервісу моніторингу українських компаній, посилаючись на дані Державної служби статистики. Так було опубліковано рейтинг найбільших роботодавців України у дві тисячі двадцять четвертому році. Його очолила Укрзалізниця зі ста вісімдесяти семи тисячами співробітників. Друге місце посіло А Т Б з сорока чотирма тисячами. Проте цьогоріч більшість компаній, особливо державних, продовжують втрачати персонал.
У топ десять потрапили державні компанії. Це Укрзалізниця, Укрпошта, Енергоатом та Укргазвидобування. Також національні компанії, такі як А Т Б Маркет, Сільпофуд, Нова Пошта та Руш. Крім того, є два заводи – Мотор Січ та АрселорМіттал. Топ формується за кількістю персоналу, яку компанії вказали на кінець дві тисячі двадцять третього року серед фінансової звітності. Ця звітність передається до Держстату, публікується й оновлюється щомісяця.
За словами експерта, аналізується відповідна звітність, щоб визначити показники компаній та виявляти основні тренди українського бізнесу.
Зрозуміло, що тренди дві тисячі двадцять третього року не дуже відрізняються від дві тисячі двадцять другого. Є не так багато компаній, які змогли збільшувати персонал. Найбільше співробітників втратили саме державні компанії. Наприклад, в Укрзалізниці мінус двадцять три тисячі людей, Укрпошта мінус дев'ятнадцять тисяч. Але не так багато компаній приватного сектору змогли збільшити персонал. Майже всі його втратили.
Крім того, аналітики формують певний індекс компаній відповідно до їхніх фінансових показників і визначають лідерів кожної індустрії.
Ми розуміємо, що топ десять не завжди може розповісти все про ринок. Може бути довгий перелік менших компаній, які у сумі переважать цей топ десять. Але цей рейтинг дуже схожий на топ десять роботодавців. На першому місці розташовується енергетика, на другому – оптова торгівля, далі логістика, переробна й добувна промисловість.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.